З 1 березня усі пенсіонери отримують збільшення пенсійних виплат майже на 8%. Про це заявив Кабінет міністрів України. Це вже третя індексація пенсій за час повномасштабного вторгнення.
Ця індексація була здійснена для осіб, яким пенсії призначені до 31 грудня 2020 року. Пенсії призначені починаючи з 1 січня 2021 по 31 грудня 2023 року не індексувалися. До пенсій, призначеним в цей період, встановлена доплата до пенсії в розмірі 100 гривень.
Суми, на які зростуть пенсійні виплати, у кожного будуть індивідуальні. Все залежить від складових пенсійної виплати, а саме віку, стажу та наявності інвалідності. Результати проведеного перерахунку пенсіонери побачать вже при отриманні пенсії у березні.
Відповідно до цієї постанови Кабінету міністрів збільшено мінімальні розміри пенсійної виплати, встановлені для різних категорій громадян, пов'язаних саме з наявністю, відсутністю повного страхового стажу, працевлаштуванням, чи в залежності від того, чи людина працює, чи не працює. Так, скажімо, особам, які досягли віку 65 років, не працюють, отримують пенсію, призначену відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, та мають повний страховий стаж 30 років для жінок і 35 років для чоловіків. Для них розмір пенсії з 1 березня 2024 року не може бути менший, ніж 3370 гривень.
Розмір надбавки розрахував Мінсоц за формулою. Половину інфляції за минулий рік додали до половини середнього за 3 роки зростання зарплат. Володимир Івахов каже, що розмір підвищення пенсії в результаті проведеної індексації не може бути менше, ніж 100 гривень та не може бути більший за 1500 гривень. Також зазначає.
Ніяких додаткових документів, звернень подавати до органів пенсійного фонду не потрібно. Відповідно, виплата перерахованих пенсій вже здійснюється у березні місяці з 4 по 25 число.
Ми запитались у тернополян про їхню пенсію та що вони думають про таке збільшення. І поцікавились, якою мала бути пенсія в Україні на їх думку.
Зараз пенсія 2300.
Ага.
З 1 березня трошки піднімуть, ну, знаєте, коли там вони піднімають, знаєте, то таке от.
Як ви ставитесь до цього?
Ну, це практично.
Як?
Ну, так можна позитивно. Позитивно.
Ага, позитивно. А як ви гадаєте, якої пенсії було б достатньо?
Я думаю, що от трошки підвищили б хоч би 5 тисяч, 6 тисяч гривень трошки. Ото було хорошо би було б для нас.
Пенсія 2520.
Ага, її мають підвищувати. Як ви до цього ставитесь?
Підвищити на скільки? На копійку чи на скільки? Як газ, світло подорожає, як жити?
В принципі, треба понижати ціни, діти, а не пенсію піднімати, тому що може бути девальвація або інфляція. А якщо, допустимо, ціни понизити на їду, бо це предмети необхідності, без їди людина помирає, от, просто-напросто помирає. А є предмети розкоші, то предмети розкоші збільшувати можна ціни. Можна ціни збільшувати. От. А предмети необхідності ціни не можна збільшувати, бо людина не буде мати за що купити хлібчик. Треба, наприклад, треба 30 буханок хліба на місяць, так? Це значить буде 900 гривень потрібно людині. А на що гнати гроші, на що гнати ріст пенсії, я не знаю. Пенсії мають бути на тому самому рівні, що і були, але понизити ціни на їду. Мені не подобається такий підхід, щоб збільшувати пенсію.
Також варто зазначити, що продовжуватимуться щомісячні компенсаційні виплати для людей віком старше 70 років, якщо розмір пенсії у них не досягає 10 тисяч 340 гривень. Тобто людям старшим 80 років виплачуватиметься до пенсії 570 гривень. Людям віком від 75 до 80 років будуть виплачувати до 456 гривень. Людям віком від 70 до 75 років виплачуватиметься до пенсії надбавка до 300 гривень.